Дорогі брати і сестри, присутні в залі, всіх вас вітаю. Вітаю вас також, брати, хто дивиться нас, хто дивиться на своїх місцях свого проживання по Україні, в Україні нашій, в різних місцях і за межами України. Я вас всіх вітаю любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Хочу розпочати з подяки нашим сестрам за чергову випічку, подяка жертводавцям. Я хочу зразу сказати, що у нас є такі жертводавці, які кажуть, що не треба назвати наші прізвища різні. Дехто хоче, щоб назвати. І я розумію, що він хоче когось заохотити, щоб хтось ще так участвував, як він. І просто кажуть, що мене можете назвати моє ім'я. Я завжди питаю. І тому я стараюсь дотримуватися того побажання людини, яка каже мені. Тому дякую жертводавцям, дякую сестрам, які зробили випічку. Ця випічка була віддана пораненим в Надвірнянській районній лікарні і в госпіталі на Мазепи, в госпіталі у військовий госпіталь в Івано-Франківську. Напевно, ви помітили, що у нас продовжується будівництво огорожі досить швидкими темпами і досить хороша бригада з міста села Дора і один працівник з Яремча. Досить хороша, досить якась така богобоязлива бригада. Я не очікував, і я дуже приємно вражений. Представляєте, вони мені кажуть, я там з ними спілкуюсь, дуже часто приходжу любуватись, як то швидко росте, як гриби після дощу. Та й кажу їм, ну ви молодці, все. Брат Степан Тарасович, що там у вас у лісі, каже мені один. Та кажу, та в лісі у нас до табору готуємося. А можна би ми вам хотіли допомогти? Я кажу, огорожу будуйте. В таборі ми якось справимося. А тут наймаємо екскаватор, екскаватор 3 години працює, чоловік мучиться, а зробити бовч басейн не виходить. Так замулило місцями до метра того намулу, ну не виходить ніяк. Таке розчарування, я думаю, ну що тепер з цим робити? Новий десь бовч, все так, ну важко, з нуля новий, дуже багато праці, все. І така думка мені приходить від Духа Святого. Але ж ця бригада просила тебе, що щось хоче допомогти. А не можеш зібрати, я написав, що на то не прийшло людей <laughs> практично. Інколи ми починаємо гарно, а продовжуємо. Інколи, може, нас в перший день зібратись багато, потім справу не доробляємо, а хтось доробить. Це дуже негарно. Дуже негарно. Але що зробиш? І я приходжу до них і кажу, слухайте, ваша пропозиція, прохання в силі допомогти ще? Так, в силі, Степан Тарасович. Люди лишають роботу, свої гроші. 6 чоловік їде, буквально за 3 години новий бовч.
Ще приєднуються наші хлопці, гуменюки, Коля, Микола Герасим, ще хто. Новий, прекрасний, чудовий Вовч. Так я кажу чи ні, Андрій? Гарні хлопці, хороші хлопці. Я такий вдячний, радий. Ще, ще кажіть. Я кажу, це, напевно, за те, що наші кухарі вас смачно годують. Дуже смачно <laughs> годують. Дуже гарно відносяться. Подяка кухарям, які готують цій бригаді смачні обіди. Ми з цією бригадою будемо дружити. Така хороша бригада і такі хороші спеціалісти своєї справи. Дякую Мисюкові за те, що Бог його направив, він знайшов цю бригаду. Вже другий раз знаходить нам хороших спеціалістів. Але робота продовжується у нас. Ну, безперечно, я ще подякую в кінці і тій бригаді, яка у нас такі гарні фасади робить. Всім подякую. У нас буде звіт, півроку проходить. В кінці, на початку липня буде ретельний звіт. Але чому? Ви бачите, як міняється церква наша, як міняється другий корпус, як він гарно. Ви бачите, яке подвір'я вже, який камінь. Сподобався вам камінь той? Дуже. Переробимо все так, всі все переробимо. Переробимо все так. Сподобався. Дякую. Ви бачите, міняється все навколо. Міняється. Такі чудові дрова, ззаду вже готові. Ну все, слава Богу. Я не знаю, як ви, але я радію, я відчуваю таке благословення, що в мене слів не знаходжу подякувати Богові. Подякувати Богові, слів не знаходжу. Це навіть люди, я вчора в п'ятницю говорив вечором, це навіть люди посторонні помічають люди, біженці, помічають і кажуть, ви особлива церква. Так, ми особлива церква. І хай Бог благословить всіх працюючих. Ще буду, кажу, я скажу повний звіт. Але завтра запрошую на толоку, в табір, запрошую молодь, запрошую братів старших, щоб ми останній штрих зробили. 80% зроблено. 80%. Лишилось там палатки, намети покласти, лазню. Але це я вже це не рахую, бо це будуть певні люди, які зацікавлені, вони то будуть робити. Дитячий майданчик, палатки, прибрати і намети покласти. Оце, що нам толокою треба. Прибрати і намети покласти. Прошу? А, і сестер облагородити що? А, кухню облагородити. Кухня готова, там занавіски повісити, щось таке. Так, добре. Сестер облагородити кухню. Ми запрошуємо. Після цього служіння, так, і ще по табору, в понеділок відкриття табору на 18:00. На 18:00 вечором, тому що зразу і буде після відкриття вечеря, тому що у нас будуть трошки з запізненням приїжджати, поселятися. У нас трошки проблема виникла, знаєте, з тим, з чим, і цього ми не передбачили. Цього не передбачив штаб-сержант Віталій Новосад, його сьогодні немає, що взяти квитки в таку гарячу пору буде дуже важко на поїзд.
І ось так сталося, що замість 56 чоловік, які мали би були приїхати діток до нас на табір, це приїде до 30. Але з 22-ї бригади ще долучаються. Чому? Тому що дехто взяв, вже вчора хтось приїхав, сьогодні хтось приїжджає, завтра будуть приїжджати. І це трошки незручно, що за 3 дні до табору, але що зробиш, така ситуація. І в понеділок будуть приїжджати. Окрім того, хочу подякувати церкві міста Мінден. <clears throat> Сьогодні в церкві Міндена наші брати, брат Микола Кравець і його дружина Наталія, і також наш служитель Андрій Кодрян. Вони зараз в церкві Міндена. Вони вчора загрузилися велосипедами. Це подарунок для нашої церкви, щоб ми давали таборитам їздити. Вони загрузили бус велосипедами. Сьогодні там служіння несуть. І хочу сказати вам гарну таку новину, що ми, розмовляючи, я виступав, давав інтерв'ю і виступав, розказував про те, яке служіння ми несемо. І найбільше нас підтримувало в цьому служінні церква Міндена. Це вони дуже великий вклад внесли. І вони зацікавились дітками, і ось буквально через кілька днів, я точно число не пам'ятаю, але зі Львова Новосад буде відправляти 39 дітей в Чехію. Мінден робить у Чехії, церква Міндена робить у Чехії молодіжний дитячий табір, і 39 самі діти їдуть. 39 дітей, автобус дали меценати автобус Неоплан на 7 днів, автобус буде з ними возити, вони їдуть в Чехію в табір. І це <laughs> ми своєю працею, ми тим, що ми приймали діток заїзди, зацікавили церкву Міндена, і церква Міндена 39 дітей будуть в Чехії. А крім того, вони ще працюють над тим, щоб прийняти в Німеччині в сім'ї християнські і на навчання. Так вартує показувати через ефір, що робимо і хто має нужда. А? Вони не мене закликали у Чехію на курорт. Я не себе піарив. Я піарив нашу працю, і вони закликали тих діток. Я щасливий. Я щасливий, що те, що ми показуємо, а ми, ой, хай права рука не знає, що робить ліва. То той права не буде знати, що робить ліва, то ліва ніколи не зробить. Ну, вона ж не знає, то вона зробить колись? Ну, якщо вона не знає, ліва рука не знає, що робить права, колись зробить ліва рука? А якщо вона знає, то один раз не зробить, бо лінива, другий раз не зробить, бо лінива, а третій раз стане встидно і зробить. І амінь. Алілуя. Але інколи не доходить. Чи якась обіда, чи якийсь гнів, чи якийсь, я не розумію, що, чи в голові щось не робиться, незрозуміло.
Ти працюй і інших заохочуй. Дуже приємно, дуже радісно мені це. Після цього служіння до обіднього залишаться кандидати до хрещення. Ми проведемо невеличку співбесіду. Можливо, ви дасте якісь запитання, тому що ми домовились, що ви дивитесь основи віри через YouTube. А багато хто приходив і слухав у нас в церкві. А так як у нас будуть приймати із інших місць, вони дивились через YouTube. А на другу суботу, тому що ще під'їдуть ті, хто хоче прийняти хрещення, ми зберемо усіх і буде визнання віри. А сьогодні ми зберемо буквально на короткий час, щоб, може, якісь питання є, дещо узгодити і поговорити. І буде церковна рада також. З глибини душі хочу привітати з днем народження. Я вже вітав сьогодні на молитовній групі, ми вітали молитовна група. День народження у Галі Ванджури. Наша молода сестра, молода, порівняно зі мною і з іншими старшими нашими, молода сестричка, сьогодні святкує день народження. Вона сьогодні таку гарну молитву звершила на молитовній нашому служінні, подяки Богові за те, що Бог її дав життя, але найбільше мене вразила її молитва, прохання Господа пробачити її за ті помилки, які вона робила в юності, коли робила дівчиною, коли ще, може, якісь там, то просила, щоб Господь дав їй бажання ще більше служити, трудитись для Бога. Сестра Галя, я тебе від щирого серця вітаю. Ми всі приєднуємося до цього привітання. Ти у нас активна сестричка, дай Боже тобі ще більше активності, ну і здоров'я, що тобі дуже необхідно, ніколи не падати духом, і хай благословить тебе, твою сім'ю, і хай виконає Господь бажання твого серця. Ну, я так по порядку записував новини цікаві. І остання новина, яку підійшов до мене і сказав брат Іван Лейбюк, це радість в його родині. Велика радість в його сім'ї, в його родині, його первенець, син Богдан і Евеліна отримали від Бога благословення, поповнення. Евеліна 23 червня народила первенця свого, надіємося і віримо, не остання буде ця дитина, хай буде так, як в Діви Марії, первенець. І далі хай будуть діточки, і звати цього первенця Дем'ян. Ми вітаємо, Богдан, тебе, твою дружину Евеліну. Ми вітаємо з довгоочікуваною дитинкою, з хлопчиком, Дем'янчиком. Хай Бог благословить вас. Хай Бог дасть тобі, Евеліна, здоров'я. Наскільки я знаю, чув, що нелегко було тобі, тому що Дитина трошки така здоровенька, і трошки було важко родити, і виносити важко, ми це все знаємо. Але ти пам'ятаєш і ти добре знаєш, що всі наші молитовні групи, ну майже завжди, може десь пропустили, десь, але й в мене в списку записано молитва за те, щоб Евеліна щасливо виносила дитину, що і сталося. Дякуємо Богові, і хай вас Бог благословить виховати його для Бога достойним християнином. Ну і родину вітаємо, бабусів, дідусів, отам вони всі зібрались на гальорці там, так? Вся, га? І прабабуся є, прабабуся так, прабабуся є. Дві прабабусі. І ти, сестра Синка, прабабуся, так? Добре. Бажаю вам, щоб ви були прапрабабусі. <laughs> Хай Бог благословить вас. Любимо вас, тішимося разом з вами. Всього вам найкращого. Ну і хочу передати привіти. Якщо когось забуду, вибачайте, трошки дуже був такий насичений тиждень, дуже був насичений тиждень. Приходилось дуже рано вставати, приходилось інколи дуже пізно приїжджати, далеко за північ лягати спати. І такий трошки був стомлений. Вчора був нелегкий день. Але якщо когось забуду, вибачайте. Привіт, велике вітання від Анатолія Бабіна з Сполучених Штатів, від брата Михайла Сірка з Рівенщини, від Володимира Класена з Міндена. Це брат, який якраз курирує гуманітарну допомогу для людей через нашу церкву, не для нас. Хочу підкреслити, ми для себе ніякої гуманітарної допомоги не отримували. Тільки для переселенців, для людей, які постраждали. Церква наша самодостатня, ми маємо кошти, щоб купити щось і зробити. Велике вітання від Павла Войтовського, від Олега Єфремова, завтра приїжджає капелан 22-ї бригади, від Павла Діверта. Ми молились за нього, операція пройшла успішно, він мені написав повідомлення, дякував за молитви і передає нашій церкві вітання. Подяка, також вітання від Валерія Рябкова, від моєї сім'ї з Антверпена. І якщо в когось ще є привітання, будь ласка, долучайтесь, передавайте.
Я хочу передати вітання цього тижня. Я трошки переживаю за наш табір, як буде їжа готуватися, і тому вирішила поговорити з нашими членами церкви, які за кордоном. І дуже була приємно вражена, як наші члени церкви відгукуються на це, і всі передавали, з ким я. Це Юращук Марійка передала великий привіт, Лебідь Евеліна передала величезне вітання, Бортник Едуард, Бідер Вася, Клімчук Іван, Демченко Олег, Ланецька Оля, Андрусяк Марійка вчора з нею спілкувалася, щире вітання передавала, казала, що її дві внучки хочуть йти до нас в табір, дуже за це раді. Лебідь Любомир, Віка, сестричка його, і багато-багато ще кого не записала. Щире-щире вітання. І вони дуже підтримують наш цей проект табір, вони дуже хотіли би бути разом з нами. Також Артемко і Юра передавали вітання.
Дякую за ці вітання. Хто ще не передав, передавайте, будь ласка.
Хто ще?
Вітання від моєї дружини з Білої Церкви і люди з Жашкова.
Так. Також привітання передавала Лариса Бугаєнко і Віктор Калитюк своєю сім'єю. Будь ласка.
Також вітання від Василя Кошеляка з його дружиною Женєю. Ми розмовляли цього тижня по телефоні, вони зараз знаходяться в Німеччині, передавали дуже великий привіт. Слідкують за нашою церквою, за новинами, за духовним служінням, дивляться всі проповіді. Також Саша Дзер, їхній зять, передавав велике вітання нашій церкві, допомогу нам передав, ми вже передали її фінансову. Щиро дякуємо йому також. І від його дружини в них зараз буде поповнення друге. Просили молитися, щоб все було добре. І велике вітання від їхньої сім'ї.
Дякуємо. Швейцарія, Німеччина.
Від імені своїх дітей подякувати за підтримку, за молитву. Також і діти мої, Любчик і Віка, почули звернення Наталі, також відгукнулися, передали певну суму, яка вже є Наталі з рук сина.
Щиро дякую. Я обов'язково, обов'язково, брати, ви мені це нагадаєте, в кінці, коли будемо робити піврічне звітне, тоді буде виділено час, щоб подякувати всім, назвати суму, яка була прийнята пожертвування, як була витрачена, і все це буде зроблено відкрито в Ютубі, що стосується тих програм, які ми ведемо. Будь ласка.
І Олег Лисовенко дзвонив до нас, передавав нашій церкві привіти.
Так.
Від церкви християн Чернівців Любомира.
Дякуємо ще раз, Чернівців. Сестра Марія.
Дати щирі вітання від своєї донечки Наталочки із Калинівки. Вона теж казала, що з часом вона приїде сюди на собрання. Знала, що тетя Валя буде приймати хрещення, і вона зраділа. І каже: "Мама, і я з часом приїду".
Добре, дякую щиро, Марійка. Є ще вітання?
Привіт від Михайла Зеленка.
Дякую від брата Михайла.
Іван Міша передавав привіт.
Від брата Михайла, так, Міша Лазорко і мені передавав.
З Чехії Андрій передавав привіт.
Дякую за Андрійка. Є ще вітання? Немає. Тоді за всі привіти щиро. І навзаєм. Амінь. Навчились. Як завжди, ми молимося за певну категорію людей. І давайте, напевно, зараз зробимо маленьку таку паузу. Андрій прочитає з днем народження, привітає когось. І ми за цих людей, у кого був день народження, і за тих, кого нас попросили помолитись, звершимо молитву. Добре? Давайте, будь ласка, брат Андрій, тобі передаю слово, потім.
Хай
Ми будемо продовжувати вітати.
просто трошки там ніби швидше.
Так як ми вже привітали сім'ю Лейбіків за їхнє поповнення, також сестру нашу Галю. І будемо продовжувати. В цьому місяці мали день народження і святкували такі люди з нашої церкви. Бойченюк Андрій, передати потрібну відкритку, Лейбік Галина, Ісмаїлова Акслу, Ірашов Петро, Лейбік Евеліна, Струк Мирослава, Кондрук Анна, Струк Артем, Романюк Петро, Лейбік Василь, Демченко Олег, Филипчук Марія, Дячук Кароліна, Копчук Галина.
Все відсутнє. Все відсутнє.
Таких 14 членів нашої церкви святкували, також з Ванжуру Галини це 15, святкували свої день народження. Церква щиро їх вітає, бажає їм здоров'я міцного, щоб вони зростали у вірі, міцної віри і найголовніше це миру і злагоди, і натхнення, щоб працювати для церкви. І зараз церкву запрошую піднятися до молитви.
Ще хвилиночку, ще хвилиночку. Я ще кілька хвилин скажу. Хвилиночку, вибачайте. Друзі, я ще хочу сказати, що ми і за цих помолимося, але я не назвав прізвища, за кого ми молимося. В молитовній групі ми молимося за цілий список людей. Я кажу, що буду старатись раз у місяць його озвучувати, так? Але цей тиждень був для нас особливий, і вчора у нас був піст. Хто приєднався, тим подяка. Значить, прониклись переживанням церкви, родини. У нас цього вчора був від четверга від заходу сонця до п'ятниці заходу сонця був піст за Журавля Максима. Брат ніс багато служінь у церкві. Ми різко бачимо і відчуваємо його нестачу. Причину ви знаєте, яка, я не буду її наголошувати. Причина яка, що ми за нього постили. І тому я не буду повторювати цю причину, але буду повторюватися у тому, що давайте продовжувати за нього молитися. Щоб він усвідомив, до чого він покликаний, де його насправді служіння, чому саме в їх родині він, хлопчик, народився перший. А я весь час, впродовж багатьох років наголошую, первенці повинні служити для Бога. Вже хоча б з цього виходити, хоча б з цього. Але то є багато причин, щоб і всі служили для Бога, не лише первенці. Тому будемо продовжувати молитись за Журавель Максима.
За його дружину, щоб дружина також зрозуміла правильну позицію євангельську і впливала на чоловіка. Також поступило прохання, ще це я кажу додатково до того списку, молитись за Дунича Віталія. Це брат, двоюрідний брат сестри Олі Кравець. Нещодавно пропав на фронті безвісті. На фронті пропав, так? Так. Він не виходить на зв'язок уже скільки? 3 тижні. Ну, то значить. 3 тижні не виходить на зв'язок, це значить, щось сталося. Ми молилися сьогодні в молитовній групі, щоб він, якщо він живий, щоб він вийшов на зв'язок. Якщо він в полоні, щоб Господь дав милосердя, милосердне відношення ворогів до нього, і щоб він повернувся до своєї родини. Якщо є когось ще за когось помолитись, кажіть, будь ласка, щоб додати. Якщо...
І я хотіла, щоб за нього молилися.
Як звати?
Вона називається, я вже й забула.
Добра сваха.
Свахів багато.
Марійка, все нормально, ти вірші так гарно знаєш. Бо... А?
Ніна, Ніна, Ніна. Ні, ну на той момент.
Інколи наша така розрядка, вона нічого не... А? Та тато розхвилювався. Та й, ну, я питаю, бо думаю, що занесли в список, що ми молилися. Марійка, обов'язково будемо молитися. Так. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що як ти хочеш, щоб тебе не забули, якщо ти хочеш, щоб тебе не забули, то час від часу, якщо далеко живеш, то назвонюй. Назвонюй, а то інколи, знаєте, дізнаємося лише якась потреба, що людина просить, і туди ми якби дає про себе чути. Добре. Є ще? Немає? Молимося. Господи Боже, Батько Небесний, дякую Тобі ще раз з глибини душі за любов Твою святу, за благословення, яке Ти даруєш, за те, що Ти, Господи, так чудово благословив нас цього тижня, стільки багато праці було зроблено. Крім того, Ти дав, Господи, дощик, який дуже благодатний, стільки багато приніс користі нашої землі. Слава Тобі, Господь. Дякую Тобі, Господи, люблячий, за цих сестер, які мали в цьому місяці і братів день народження. І, Господи, вони активні в нашій церкві. Дякую Тобі за Евеліну, За те, що Ти, Господи, благословив її, що вона виносила здорову дитинку, народила, Господь, і хоч нелегко, але народила, благослови її, благослови Богдана і її, щоб вони виховали свого синочка Тобі для слави, для радості батькам, бабусям, прабабусям, дідусям, всім і всім, і церкві, і всім людям. Також, Господи, просимо Тебе за брата Максима Журавля. Вчора багато молитов було звершено. Господи, дай, щоб сьогодні наші молитви Ти вислухай, будь ласка, і щоб Ти зробив так, як Ти вважаєш правильно, бо ми просимо так, а Ти, напевно, краще. Не напевно, Ти знаєш, як краще для людини. Просимо Тебе, Господи, і за Дунича Віталія, який, Господи, зник безвісті, і родина хвилюється, мама, всі хвилюються, тому що зникнути безвісті – це дуже небезпечно, бо це або полон, або смерть. А то ні те не добре, ні те не добре. Тому, Господи, дай, щоб цей хлопчина був живий, щоб повернувся додому. Благослови, Господь, батькам пережити це горе, цю біду. А також просимо за сваху нашої сестри Марійки Ніну, Господь. Я тебе дуже прошу, ти знаєш, сестра Марійка, вона завжди переживає за, і не раз дуже часто Господь звертається і до мене по телефону особисто, щоб помолити, щоб підтримати, щоб відвідати. В неї співчуття є. Прошу тебе, Господь, вислухай її молитву і нашу молитву, і щоб її сваха Ніна не тільки одужала, або дай їй сили в тій хворобі, в якій вона є, але щоб і пізнала тебе краще і ближче. Благослови, Господи, всіх нас, дай, щоб служіння проходило якнайкраще. Благослови тих, хто буде приймати завіт з тобою. Благослови їх, Господь, всіх, дай, щоб вони були достойними членами Твоєї родини. А тобі хай буде честь і слава. Амінь.